Про хвилю вбивств у Західному Дарфурі повідомили біженці із Судану. З їхніх слів, на людей із племені Масаліт напали арабські ополченці та члени воєнізованої організації Сили швидкого реагування, яка воює проти суданської армії. Це сталося в Ель-Генейні, де розташована військова база й табір для переселенців. Повстанці напали на район Ардмата наприкінці жовтня.
В Ардматі наших людей убивають та змушують утікати. Дітей ріжуть, у жінок забирають гроші та майно, і вони не можуть утекти.
واخوي قال واحد.
Мені сказали, що мого брата вбили, і ми не знаємо, де він. Я, моя мати та діти моєї сестри приїхали до Чаду. Ми не знаємо, де мій батько, не знайшли. Вони все спалили, забрали, ми нічого із собою не взяли.
أنا والله فاقدة أمي وأبوي وأخواني.
Я втратила матір, батька та братів.
Із Судану до Чаду щодня втікає кілька тисяч осіб. Працівники ООН у Чаді кажуть, що очікують ще більше біженців. Але багатьом не вдається перейти кордон, бо повстанці вимагають за це гроші. Громадянська війна в Судані почалася у квітні цього року. Причиною став конфлікт між Перехідною суверенною радою та силами швидкого реагування. Угруповання раніше виступало на боці Збройних сил країни. Та коли постало питання про інтеграцію до армії, організація відмовилася підкоритися. Війна спричинила серйозну гуманітарну кризу в Судані. Більш як шість мільйонів осіб мусили піти з дому й оселитись у тимчасових таборах. сімсот тридцять тисяч утекло за кордон, із них півмільйона до Чаду.